Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Сьогодні для вас буде вкрай цікава тема. Хоча в країні і не все добре, і покарання стали більш жорстокішими, проте навіть це не зупиняє зловмисників від викрадення вашого авто. Тому сьогодні пропоную дізнатися, які 10 автомобілів викрадають в нашій країні частіше за все. Погнали! Хоча даних за 2022 і тим паче 2023 рік поки що немає в контексті ситуації, яка у нас склалась, проте я зміг знайти дані за попередні роки по викраденню авто в Україні, а також статистику по викраденнях за останні 3 роки в Європі. На основі цієї інформації мені вдалося зробити об'єктивні висновки, хоча я торкнусь не лише цього питання, а ще розповім трішки про якість матеріалів і збірки тих чи інших моделей, про надійність, вартість обслуговування та інші фактори, на які люди звертають увагу при купівлі. Також варто зазначити, що в рейтингу будуть автомобілі в основному за останні 15 років, бо в принципі викрасти автомобіль 2000-х чи 90-х – це питання навіть не для професійного автовикрадача, а для аматора. Тому, друзі, сідайте, як вам зручно, готуйтесь, буде дійсно цікаво, але передусім хотів би вас закликати підписатися на канал, звичайно, клікнути на дзвіночок, аби не пропускати подальші повідомлення про випуск нових відео, а також не забуваємо ставити лайк. Є? Ну тоді поїхали. І 10-те місце в нашому топі посів народний німецький кросовер Volkswagen Tiguan. Що в 2021-му, що в минулі роки Tiguan потрапляє в цей рейтинг, адже автомобіль дійсно чудовий по співвідношенню ціни та якості. Проте варто зазначити, що система безпеки, особливо на моделях першого покоління, недостатньо надійна по теперішніх мірках і легко зламується сучасними приборами. Цікавий автомобіль також і тим, що є в міру надійним і навіть при розбірці на запчастини можна легко знайти покупців. А перебити він-код на стакані не така вже й складна задача для професіоналів, в випадку, коли треба донор для двійника. Якість матеріалів в салоні також не пасе задніх, лише не вистачає декількох приємних опцій для повного задоволення поїздкою. Але є, друзі, ряд фішок, яких в вашій машині не буде за жодні гроші, треба лише ставити самому. І я знаю по собі, наскільки це складно і неприємно сідати в пекельно гарячий салон посеред літа і помирати в духоті, допоки кондиціонер нормально не охолодить машину. Саме тому компанія Vitol продає сучасну багатофункціональну шторку рулет для вашого авто, яка не потребує постійного одягання та знімання, кріпиться на скло і захищає вас та салон від літнього зною. Все, що потрібно, лише її закрити, і ви будете захищені від сонячних променів. До того ж, всі ми також любимо відкрити вікна і насолоджуватися теплим вітерцем під вечір. Але тут вже інша біда. Окрім того, що в салон потрапляє багато пилу, який потрібно протирати не лише з естетичної точки зору, а й заради вашого здоров'я, ще й відбувається вигорання шкіри та пластику. Тому на додачу до шторки або окремо можна придбати ще й поліролі для пластику та вінілу та набір ганчірок з мікрофіброю, аби підтримувати чистоту у вашому авто. Спеціально для моїх підписників компанія Vitol, яка і так продає якісні і при цьому недорогі товари, зробила ще й цікаві умови. Мінус 15% знижки на весь асортимент продукції і, звичайно, що на вищі перераховані товари за промокодом Turok. Посилання, звичайно, я залишаю вище на їх сайт, а також в описі і в коментарях. І не забувайте, що літо вже на носі і варто до нього готуватися вже сьогодні. Ну а дев'яте місце в нашому топі займає класика бізнес-сегменту Audi A6. Особливу популярність серед автовикрадачів отримали моделі від 2011 року випуску в рестайлінгу, бо це все ще дорога автівка, яку можна легко продати по запчастинах або викрасти на замовлення через вже недосконалу в сучасних умовах штатну систему безпеки. Звичайно, геть нові авто майже не викрадають, проте якщо ви власник ще старішого агрегату, наприклад, покоління 2000-х, то все одно ваша машина фігурує в топі найбільш популярних серед злодіїв. Audi A6 надійна та багатофункціональна автівка. Вона має чудове опціональне оснащення та якість матеріалів і збірки на рівні еталонних стандартів в подібному сегменті. Щодо безпеки у разі ДТП, вже понад 20 років спеціалісти з усього світу оцінюють цей показник на 5 зірочок, і тенденція продовжується і нині. Чудова машина насправді, але якщо вас вона зацікавила, то краще поставити більш дорогу і сучасну автосигналізацію. Тепер ми рушаємо до восьмої позиції, і тут знову дві автівки від Audi A3 і A4. Перший варіант у нас зустрічається не часто, але ця машина стабільно входить в топ-10 популярних серед злодіїв агрегатів у Європі, а отже четвірку люблять і тут, і там. Машина цікава тим, що досить престижна, при цьому заходи безпеки від заводу тут дещо гірші, ніж на більш преміальних варіантах цього ж бренду. Просторий салон з відмінною якістю матеріалів, широка лінійка як економічних, так і потужних моторів на понад 250 кінських сил, та при цьому вельми адекватна вартість на ринку. Саме це і цікавить клієнтів, на замовлення яких працюють викрадачі. Але до цього ж чимало випадків, коли А4 розбирають на запчастини, адже відносно нові моделі до 10 років від роду досить дорогі з цієї позиції. Тому якщо ви бажаєте придбати таке авто або є вже власником, то потурбуйтесь про парковку або кращу сигналізацію. Наступне місце я віддаю позашляховику, який багато хто з вас очікував тут побачити – Range Rover. Причому мова йде про всі моделі лінійки – Sport, Vogue або Evoque. Кожна з цих машин однаково популярна серед крадіїв, причому рік випуску особливого значення не має. Нові варіанти від 2013 року часто забирають на замовлення для перебиття ВІН-коду під документи, а більш старі машини, особливо 2000-х, крадуть на запчастини, бо розібравши, можна збагрити елітний позашляховик за понад дві ринкових вартості.
Звичайно, така жага до ренжів цілком зрозуміло. Неймовірно комфортна та плавна в ходу машина, яка здатна спокійно їздити в різних умовах, дарувати безпеку та насолоду від водіння. Хоча це й не саме надійний гість цього списку, і тим паче дійсно дорогі в ремонті та обслуговуванні. Більшість власників вже перейшли на сучасні сигналізації, адже штатна система вас однозначно не захистить від вмілих автовикрадачів. Тепер шосте місце, і хто б міг подумати, тут дві найпопулярніші бюджетні автівки нашої країни – Kia Rio і Hyundai Accent. Якщо говорити в масштабі кількості викрадень до кількості моделей, що стоять на обліку, то цифри можуть не вразити. Але загалом кожен рік сотні машин стають заручниками злодіїв, не так часто на замовлення, як для розбору на запчастини. За кордоном ситуація схожа. Деякі нелегальні таксопарки займаються подібним промислом, аби мати постійну базу майже безкоштовних запчастин для авто. Викрасти бюджетний автомобіль простіше простого, адже засоби безпеки особливо не хвилюють власників, і багато водіїв не хочуть витрачати гроші на захист автомобіля. І дарма, адже надійність, комфорт та адекватна вартість обслуговування захоплює багатьох людей автомобільного світу. І, звичайно, в нього теж є темна сторона, про яку варто пам'ятати навіть бюджетникам. П'ята позиція дістається знову середньорозмірному седану родом з Кореї – Kia Optima. Цікаво, що Сонату викрадають майже вдвічі менше, можливо, через кращу безпеку або більшу кількість машин на ринку. Пояснити цей феномен досить важко. Kia чіпляє покупців невибагливістю, великою кількістю приємних опцій, надійністю двигуна та ходової частини і непоганою стійкістю до корозії. До того ж, машина першого покоління має більш традиційний дизайн, ніж Соната, і загалом виглядає, може, не так сучасно, але більш солідно. Принаймні, це моя думка. До того ж, лідером по кількості викрадень вона є не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи, і часто розділяє список ще двома корейцями, правда, вже від Hyundai, кросоверами Tucson та Santa Fe від 2015 року випуску. Як бачимо, корейці – це дійсно чудове співвідношення ціни і якості, і не дарма користуються попитом навіть в злочинному світі. Щодо четвертого місця, тут вашій увазі спокійна класика від Шкода, модель Octavia. Дивно, що в цьому рейтингу немає Volkswagen Passat. Ця машина з високою вірогідністю могла б бути присутня в списку, але, мабуть, заходи безпеки від зловмисників там значно кращі. Важко говорити про оновлені Шкода, але агрегати від 2011 по 2017 рік тепер вже зламують легко, і поки ви спите у комендантську годину, хтось може спокійнісінько заводити ваше авто. Про покоління 2000-х взагалі мовчимо, їх здатен привласнити навіть починаючий зловмисник. Попит зрозумілий, величезна гамма надійних моторів, дефіцит на коробки DCG у гарному стані на ринку БУ запчастин та легкість продажу деталей на розбірки. Навіть якщо мова йде за різні деталі салону, адже на пробігах за 300 тисяч у Шкода він часто виглядає як новий.
Тепер, друзі, переходимо з вами до трійки лідерів або, скоріше, антилідерів в такому ключі. І перш ніж продовжити, я попрошу вас підписатися на канал, клікнути на дзвіночок і не забути поставити лайк. Зробили? Ну, тепер можемо продовжувати. А третя позиція в нас дістається Lexus LX. Це найбільше за габаритами, найкраще за оснащенням і просто флагманська модель Lexus у сегменті позашляховиків. Це справжній монстр, який чіпляє солідним дизайном, вишуканим та якісно оздобленим салоном, неймовірною плавністю хода та просто своєю надійністю. Потужні мотори-мільйонники, надійна ходова та коробка – ідеальна машина для людини за 40 з грошима. Але саме це і притягує до неї професійних викрадачів, які на замовлення під документи крадуть подібний варіант або шукають ще не віджаті екземпляри з середини 2000-х по наші дні, які можна вигідно розібрати. На жаль, лише топові сигналізації та парковка здатні вас захистити. Але маю надію, що люди з такими грошима, скоріш за все, мають власний будинок і, звичайно, гараж, і не переймаються цим питанням. Друге місце, і тут вкрай популярна в нашій країні машина в усіх сенсах – Toyota Camry. Враховуючи, що ціни на 40-ву модель стартують від 7 тисяч, а попит і ліквідність Camry не падає з роками, то це вкрай вигідний агрегат для автолюбителів. Суворий дизайн, приємний салон із усіма сучасними опціями, безпека на бездоганному рівні та опції аж до шторки заднього вікна чи багатозонного клімату. Справжній бізнес-клас в парі з надійними 2,4, 2,5 та 3,5 літровими моторами, що славляться ще й потужністю. Асоціація з успіхом, популяризація машини в піснях та групах на блатну тематику – все це створює попит, і саме тому на Camry з 50-го кузова часто отримують замовлення автовикрадачі. І навіть відносно сучасна 70-ка вже була взламана багатьма спеціалістами. Звичайно, можна думати, що чим новіша ваша Toyota, тим менше ризиків, але, скоріш за все, за справу просто візьмуться більш професійні кадри. Ну і перше місце. Цю машину знає кожен. З самого початку появи на нашому ринку вона крутилася в кримінальному світі і досі залишається популярною в цих кругах. Toyota Land Cruiser. До 100-го крузака особливо діла нікому немає. Машина вже стара, з космічними пробігами та віковими болячками. Проте 200-й і навіть 300-й – зовсім інша справа. Не знаю, як саме відбувається процес викрадення, але попит, скоріш за все, серед кримінального світу, бо серед материх злочинців крузаки досить популярні машини. Їх беруть в якості машин охорони, супроводу і просто для покатушок. Тому замовлень на крадіжку і подальше перебивання кузова під чужі документи вистачає. Потихеньку навчилися красти і нові трьохсотки. Вже було зареєстровано декілька випадків, Тому почувати себе в безпеці навіть із новітніми рішеннями від інженерів Toyota все одно не можна. Прогрес не стоїть на місці, любі друзі, тому питання захисту вашого авто – це в першу чергу те, чим ви маєте самі турбуватися, а також питання до фахівців у сфері безпеки та сигналізації. Якщо ви колись стикалися з викраденням авто, то буде дуже цікаво дізнатися, як саме це було, або, можливо, така історія є в когось з ваших знайомих. Розповідайте це все в коментарях. А з вами був я, Дмитро Туріниця. До нових відео і нових зустрічей. Бувайте!